Пам'ятаєте, як Дональд Трамп назвав Володимира Зеленського диктатором? Тоді всі українці обурилися, почали говорити, як це так, Зеленський не диктатор, у нас немає диктатури, диктатура там, за поребриком, на Росії, у нас демократія. І ось учора Комітет Верховної Ради затвердив законопроєкт, який надає Нацгвардії право використовувати вогнепальну зброю та сльозогінний газ проти цивільного населення. Розумієте, що це означає? Такого навіть при Януковичу не було.
Остановитесь!
Якщо ми, українці, будемо незадоволені владою, як в 2013-2014 році, і вийдемо на Майдан, то тепер нацгвардійці можуть нас вбивати, мають на це право та застосовувати проти нас вогнепальну зброю та сльозогінний газ. Немає диктатури в Україні? Ні? Війна іде проти Росії, ми програємо цю війну. І які закони повинна приймати влада? Щоб було більше зброї, щоб було більше дронів, щоб військо було забезпечено, антикорупційні закони. Ні, ні, навіщо нам таке приймати? Ми будемо приймати закони, щоб нацгвардійці мали змогу вбивати своє цивільне населення або закуповувати за 600 чи 800 мільйонів баксів якісь російські реактори, які в кращому випадку запрацюють років через 8-10. Ні, немає диктатури. Зеленський не диктатор. Слава Україні!
Володимир Зеленський – диктатор-початківець, який закінчить гірше за Януковича.